День Святого Валентина, День закоханих. Історія свята, традиції святкування. День Святого Валентина або ж Валентинів день, чи Свято усіх закоханих відзначають 14 лютого. Назва свята походить від святого Валентина, якого у цей день вшановують християни західного обряду. Спочатку його відзначали лише в католицьких країнах. В Україні це свято почало набирати популярності на початку 90-х років. Історія свята. Достеменна історія цього свята досі невідома, проте у більшості переказів та легенд його винуватцем називають ранньохристиянського мученика Валентина, єпископа з італійського міста Терні, який жив у III столітті. Згідно з цією версією, святкування Дня закоханих почалося в Римській імперії у 270 році до нашої ери, за часів царювання Клавдія II. Під час ведення війни Клавдій начебто не хотів, щоб солдати вступали в шлюб, бо вважав, що одруження робить їх слабкими та обтяжує сімейним побутом. Однак священнослужитель на ім'я Валентин таємно вінчав закоханих. Коли правитель про це дізнався, єпископа схопили, піддали жорстким тортурам і згодом обезголовили за антидержавницьку діяльність. У ніч перед стратою, яка відбулася 14 лютого 269 року, він написав дівчині, ймовірно дочці тюремного наглядача, з якою подружився у в'язниці, любовного листа у віршованій формі та підписав його «Твій Валентин». Згодом такі листи отримали назву «Валентинки». У 496 році папа Геласій І заснував День пам'яті святого Валентина, якого вшановують 14 лютого. Образ святого Валентина мав підкреслити духовний вимір кохання між чоловіком та жінкою. Традиції святкування в різних країнах. На День Святого Валентина в усьому світі існують свої особливі традиції та звичаї. В Англії та Шотландії у Валентинів день молоді люди клали до мішечка відповідну їхньому числу кількість квитків з позначеними на них іменами молодих дівчат, і кожен виймав один такий квиток. Дівчина, ім'я котрої діставалось юнакові, ставала на наступний рік його Валентиною, а він її Валентином. В Італії на День Святого Валентина вважають своїм обов'язком дарувати коханим солодощі. Цей день так і називають – солодкий. Поляки відвідують Познань, де за одним із повір'ям лежать мощі святого Валентина і моляться про допомогу в любовних справах. У Німеччині Валентина вважають покровителем психічно хворих, прикрашають цього дня всі лікарні червоними стрічками, проводять спеціальне богослужіння. В Японії на День Святого Валентина жінки і дівчата дарують чоловікам і хлопцям солодощі, переважно шоколад.
Японці вважають, що тільки солодкий шоколад здатний передати силу кохання. У сучасному світі, як і в Україні зокрема, свято набуває усе більшої популярності, а разом із ним і традиція дарувати щось в цей день своїм коханим. Окрім подарунків, важливим елементом є надсилання валентинки. Валентинка – листівка, зазвичай у формі серця, яку прийнято дарувати коханим людям у День Святого Валентина. Традиційний колір валентинки червоний чи рожевий, які символізують любов та відданість. Нині свято всіх закоханих носить суто романтичний характер. В Україні це дуже популярна дата для укладання шлюбу та заручин. Канал «Український світ» вітає всіх з Днем закоханих. Нехай Валентин, як в добрій казці, подарує всім вам щастя, а Амурчику на мисці принесе кохання чисте.